Шановне наше товариство, дуже раді ми вас бачити всіх, шановні наші члени журі, присутні. Ми всіх вітаємо на дуже гарному нашому заході, в одному з заходів, які ми вже проводимо завжди під завісу року. І цей конкурс, який в нас розпочався 3 роки тому, з таких сумних причин, але він триває, і ми тішимося, що він є в нашій програмі, в календарі наших заходів Львівської обласної малої академії наук. І сьогодні ми зібралися з нагоди гарної такої приємної події привітати переможців обласного конкурсу авторської відеопоезії «Відлуння війни моєї», а також підбити підсумки, вручити нагороди. Хочемо сказати буквально кілька слів, що цей конкурс вже в нас відбувається третій рік поспіль. Конкурс має такий національно-патріотичне спрямування і, власне, участь у ньому беруть старшокласники зі Львова та з області. Цього року конкурс в нас охопив 59 учасників, з них 23 стали переможцями. От і, власне, ми сьогодні з вами і зустрічаємося. З цих переможців, сподіваємося, об'єктивно кращі роботи. І я з великою приємністю запрошую до слова заступника декана філологічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, в стінах якого ми тут знаходимося, кандидата філологічних наук Олександра Андрійовича Моторного.
Дякую за слово, шановні колеги, шановні учні, шановні батьки. Усіх вітаю в такому приміщенні нашої телестудії університету. Я тут сам фактично другий раз. І вітаю вас з завершенням конкурсу. Я хочу в першу чергу подякувати вам, дорогі учні, за участь в цьому конкурсі «Відлуння війни моєї». Війна – це річ, яку кожен сприймає по-своєму, кожен якось проживає індивідуально, але проживає так чи інакше важко, звичайно. Я розумію, що ми всі вже котрий рік втомлені від тривог, втомлені від таких гарячих новин, та втомлені від тих подій, але при цьому подякувати вам хочу в першу чергу за те, що ви є творча молодь і ви продовжуєте писати. Ви продовжуєте творити попри усі речі, ви не припиняєте рефлексію у своїй творчості тих подій, які зараз відбуваються, на жаль. Також я хочу подякувати вам і за те, що ви У своїй творчості бороните і розвиваєте українське слово. Ми маємо честь слухати зараз вашу поезію. Ну і за те, що ми все ж таки так чи інакше вас, як українських молодих, наймолодше покоління українських письменників, ну, потенційно розглядаємо як наших вступників. Так? От, будемо раді бачити вас на філологічному факультеті вже як студентів, коли ви закінчите школу. Будемо раді бачити вас на наших освітніх програмах. У нас є такі, зокрема, програми, як літературна творчість, де ми готуємо спеціалістів з української літератури. Ну і давайте, щоб без зайвих слів, приступимо до нагородження. Та прошу, шановні членів журі, оголосити результати конкурсу.
Так. Дякуємо, Олександру Андрійовичу, і просимо до слова Іванну Антонівну Бородчук, директорку Львівської обласної малої академії наук.
Дякую, Тетяна Станіславівна. Дорогі діти, учасники конкурсу, шановні вчителі, батьки, запрошені члени журі, запрошені гості. Завершився обласний конкурс «Відлуння війни моєї». Цей конкурс особливий. Це не простий захід, це конкурс, на якому, от я думала, коли ви присилали ті роботи, коли Тетяна Станіславівна говорила, це конкурс, де звучить ваш голос. Дуже чистий, діти, дуже чесний, правдивий голос, який через поезію вашу, через оте пережите, яке спричинила війна. Конкурс має назву «Відлуння війни моєї». Моєї – це кожного з вас, кожного з нас. В кожного своя війна, в кожного своє пережиття. І, власне, оте ви в своїх отих відеороликах, відеопоезії показали не саму війну, а показали те, що ви пережили, оце відлуння війни, страх, надію, сирени, нічні тривоги, дорога до школи, школа, очікування мами чи тата, волонтерство, Молитва і любов, яка тримає нас на цій землі, на цьому світі. І, власне, тому і назва оцього конкурсу «Відлуння війни моєї». Сьогодні ми зібрали вас, щоби не розказати вам, що хтось в когось краща відеопоезія, а в когось гірша, комусь ще треба щось доробити. Ми хочемо вас почути, почути от те, що ви маєте, що ви десь пережили, якісь ваші оті всі пережиття, ті болі, і щоб ви це сказали вголос, діти. Я вам дякую за те, що ви сміливі, що ви змогли і подали роботи свої на цей конкурс. Я дякую вашим батькам, які підтримали вас. Я дякую вашим вчителям, які були з вами. А ще знаєте, за що я вам дякую? За те світло. Ваші твори і ваші кадри, оці відеоролики, через них пробивається світло. І рядки теж світлі, вони не темні. Хоч тут болить десь душа в шрамах, десь якісь є, якісь, як кажуть, сумні, от про ті моменти, про які я говорила, але оте світло, воно перемагає, бо тут є у вашій поезії віра в добро, людяність, віру, надія є. Тому я вам за це дуже вдячна. І вдячна тим вашим і вчителям, і батькам, які, власне, десь причинилися, десь допомогли вам, і членам журі, які зуміли прочитати так гарно, що ви сьогодні були в цій залі.
Дякуємо Івані Анатоліївні. І також просимо всіх вшанувати пам'ять наших героїв хвилиною мовчання.
Завмирає щоранку моя країна, зупиняється кожна її клітина. Стукіт серця гучно і так тривожно. Поле бою на мить відчуває кожен. Стоїмо, нас щоразу стається менше. До кінця, із сміливістю, наче вперше. Я молюсь, ти прикриєш мене стіною. Я з тобою, я за тобою, герою.
Нашої переможниці в номінації 9 класів
Присвячується героям-землякам, зокрема.
Гамерської Марії, учениці 9 класу ліцею номер 16 імені Юрія Дрогобича. Просимо Марічку до нагородження.
Дивіться, який гарний диплом. Гамерська Марія, учениця 9 класу ліцею 16 імені Юрія Дрогобича. А звідки ти ви є?
З Дрогобича.
З Дрогобича.
Запрошуємо до нагородження Дудку Ніну, ученицю 9 класу Барлинського загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Золочівського району.
Давайте по черзі. Всім давайте, членам журі. Прошу. Прошу. Так. Так.
Вітаю вас, Ніну. Прошу. Хай пишеться вам нових успіхів.
Запрошуємо Ковбасюк Марію, ученицю 9 класу Дацьківської гімназії Яворівської міської ради. Прошу. І просимо ще Лептач Божену, ученицю 9 класу середньої школи перших-третіх ступенів села Борщовичі Новоярчицької селищної ради.
Але, може, треба сказати, що пані Роксоляна так нагороджує, що то відома наша письменниця, так.
Так. Зараз ми скажемо, дамо слово, так.
А пані Адаринка то наша випускниця.
Так. І тепер ми вже, завершивши 9 клас, переходимо далі і запрошуємо до слова голову журі цьогорічного конкурсу і минулорічного конкурсу, так як сказала Іванна Антонівна, письменницю, незалежну дослідницю, кандидатку філологічних наук, випускницю Львівського університету Роксолану Євгенівну Жиркову.
Відома, так.
Маю сьогодні приємність вітати вас, учасники та учасниці, переможці та переможниці цього важливого, так, дуже актуального, на жаль, сьогодні конкурсу. Тому що ми, як люди творчі, ми хотіли писати так про щастя, про радість, про кохання, тому що ви дуже молоді, юні і ці світлі почуття так мають переповнювати ваші серця. Але, на жаль, сьогодні ми живемо у стані війни. Ми бачимо цю війну, ми відчуваємо цю війну. Наші близькі, рідні, друзі, так, борються за мирне наше небо. Тому ми пишемо про війну. І я скажу ще кілька слів про мої враження, тому що справді аналізувати поезію надзвичайно важко, тому що поезія – це дуже суб'єктивно.
Аналізувати поезію про війну ще важче, тому що це все те, що ранить нас сьогодні. Але цей текст, який ви почули, він одразу врізався у свідомість, так? І коли завмирає наша країна кожного ранку о 9:00, коли ми відчуваємо оце близькість цього поля бою, коли ми переживаємо за всіх наших хлопців і дівчат на передовій, так? Це все дуже і дуже тривожно. І я вам дякую, так, за цей текст, за те, що ви настільки відчули, за те, що ви пишете «Я з тобою», так, «Я за тобою, герою». Тому ми повинні пам'ятати про наших героїв та героїнь. Я дякую всім за ваші сповіді у поезії. Я вам дякую за ваші емоції, за те, що ви щирі, за те, що ви відчуваєте українське слово, за те, що ви пишете попри все, попри цю війну. Дякую вам.
Присвячується героям-землякам, зокрема випускникам нашої школи. На місто Броди тихий сон спадав, і перехожим посміхались зорі. Ніхто з краян не думав, не гадав, яке на них чекає вранці горе. Бо десь на небі тихо згасла зірка. І ще, і ще, о Боже, зупини! Тепер я знаю, що це хлопці з Бродів героями у засвіт відійшли. Одного донька вранці йшла до школи, а в того син поснідав за столом. І враз вони відчули, що їх татко – це ангел із простріленим крилом. Ви бачили, як місто на колінах зустрічає тих, що вкриті прапорами, як плачуть діти, як жінки riдають, і попід руки хтось тримає маму. Моя учителька дитя усиновила. Він був веселий, дуже енергійний. Пішов на фронт, щоб маму захистити. Назавжди 22 у Мальборо Сергійка. Я часто молюся за усмішку хлопчини. Це друг сестри, Степанком його звали. Господь його покликав теж до себе. Нас попросив, щоб ми не забували. Невже таких забудеш, правда, Боже? Вони ж найкращі, дорогі хлоп'ята. Вклоняюсь низько на алеї слави, в скорботі обіймаю маму й тата.
У нас на вулиці ростуть маленькі туї, їх матері садили і дружини, а також діти, друзі і містяни, як символ пам'яті героям України.
Геть звідси, Каїне, не треба більше горя. Тебе вже діти й вдови прокляли. А ми незламні, ми народ героїв. Знай, нечисте, ми будемо завжди.
Ученицю 10 класу Бродівської середньої школи номер 2 Бродівської міської ради.
Дякую.
Це тобі теж такий гарний диплом. Так.
Просимо до нагородження Лучинського Святослава, учня 10 класу Гусаківського НВК Шегинівської сільської ради Яворівського району.
Дуже дякую. Нагороди всіх, добре, всі, будь ласка. Добре. Прошу, вітаю вас. Натхнення вам. Пишіть.
Просимо Надич Олесю, ученицю 10 класу середньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Борщовичі Новояричівської селищної ради Львівського району.
Вітаю вас. Вітаю Борщовича. Дивіться, яка торбинка у вас красива. Так, Манівська. Вітаю.
Просимо Садоху Анастасію, ученицю 10 класу середньої загальноосвітньої школи імені Тараса Шевченка номер 44 міста Львова.
Вітаю вас. Тримайте торбинку.
І просимо ще Вероніку Хім'як, ученицю 10 класу Бердихівського загальноосвітнього закладу Новояричівської міської ради.
Вітаю вас, Вероніко. Тримайте торбинку.
А також просимо до слова поділитися своїми враженнями, емоціями від цьогорічних робіт нашу членкиню журі, випускницю Львівської обласної МАН, випускницю літературної студії «Галиця», юну письменницю, стипендіатку президента України, голову наукового товариства студентів філологічного факультету Дарину Шумлянську.
Щиро дякую. По-перше, дякую дуже сильно дорогій моїй малій академії наук за те, що є можливість, як каже пані Роксолана, сповідатися, розповідати свої власні історії про війну. Коли ще я писала у Малій академії наук, нас теж це боліло, тоді саме війна розбилася стократно в нашому повсякденні, і ми говорили про неї якось так оказіонально, десь спалахували вірші тут чи там, і ми, можливо, подавали їх на конкурс. У вас же ж є можливість говорити саме про війну, і це насправді дуже важливо і в деякій мірі дуже страшно, що у ваші вуста дають вам можливість говорити лише на цю тему, ділитися спогадом таких ще Ще дітей, але вже таких дорослих. Цьогорічна поезія мала можливість і минулого року бути журі, і дуже цікаво бачити вашу еволюцію, як ви пишете, про що ви пишете, які образи для себе здобуваєте. І не можна сказати, що якийсь рік був вдаліший, ніж попередній. Безумовно, талановиті діти є повсякчас, і ви, в принципі, продовжуєте писати ще з своїх малих років, хтось переходить з секції в секцію за своєю віковою категорією. Проте дивовижно, гірко і щемко спостерігати, як ви інакше пишете і берете на себе зовсім іншу роль. Якщо раніше ви намагалися десь подекуди описати війну поглядом дитини, як ви її переживаєте, свої власні почування, то зараз ви несете не те, що повчання дітям, це діти несуть повчання дорослим. Ви залишаєте заповіді про те, як варто пам'ятати героїв, як переживають дорослі. І це насправді дуже цікаво, адже ви пишете не чому почалася війна, ви не задаєтеся питаннями, чому так сталося, чому воно випало на нашу долю. Ви навчаєте, як варто жити далі, як варто вшановувати, які цінності варто зберігати. І це фантастично, зважаючи на те, що наше майбутнє за нами, і ваше покоління вже дійсно настільки мужнє, аби брати на себе відповідальність за цю війну і за майбутнє, яке вона, за цю руїну, яка вона залишає після себе. І повсякчас зберігати пам'ять про своїх героїв, локальних героїв, героїв тих, яких знають багато, і тих, можливо, про яких судилося розказувати саме вам. Цікаво й те, що тепер ви говорите вустами матерів, вустами героїв, отже, асоціюєте себе, власне, з цими дорослими. І це страшно, наскільки сильно вам доводиться дорослішати зараз. Але насправді захоплює, наскільки вашими вустами говориться правда, і наскільки конструктивно, наскільки палко і наскільки спокійно і безстрашно ви зараз говорите про війну. Багато хто з нас, дивлячись вашу поезію, ми плакали, тому що дійсно консервуються такі у нас емоції, про які не доводиться говорити повсякчас. І те, як ви зносите і впевнено говорите про них на папері, те, як ви не боїтеся, зрештою, і монтувати відео, і закладати в ці маленькі кадри чи свої рідні міста, чи свої рідні школи, свої рідних героїв, це дійсно заслуговує вашої поваги, бо ви не просто письменники, ви певні археологи, ви певні літописці нашого часу. Дякую вам за те, що берете на себе так багато, попри свій невеликий вік, попри те, що вам ще треба зростати, зростати, і попри те, що, як ви пишете, що ви зберігаєтесь за спинами героїв, можливо, наше майбутнє покладено саме на вас, і зараз ми мусимо бути за вашими спинами і сподіватися, що ви принесете нам цю майбутню кращу звістку і принесете цю пам'ять, цю шану і, зрештою, нашу історію в майбутнє. Щиро вам дякую, дякую за ваш талант. Будь ласка, продовжуйте писати далі, продовжуйте шукати нові способи і нові погляди, і не бійтеся з ними ділитися і надалі. Щиро вам дякуємо, мала за честь читати ваші вірші.
Номер 2 міста Мостиська.
А також Токарчик Таїсію, теж ученицю ліцею номер 2 міста Мостиська.
Дякую.
Як бачимо, вашому ліцеї дуже добре запанувала студентською професією, так?
Мистецтво.
Відгукнулись на це. Так. Запрошуємо Павлечку Богдану, ученицю 11 класу Милятичівського ліцею Солонківської сільської ради Львівського району. Піхоцьку Марту, ученицю 11 класу ліцею номер 16 імені Юрія Дрогобича Дрогобицької міської ради.
Знову Дрогобича, бачимо величезну музикою, дуже географією більшою.
І Романченко Тетяну, ученицю 11 класу ліцею номер 1 міста Мостиська.
Так.
Нашу керівницю літературної студії «Галиця», письменницю, випускницю відділення освітньої програми «Літературна творчість» Львівського університету, теж багаторічного члена не одного нашого літературного конкурсу Христину Стефанівну Волощак.
Дякую, дякую, шановні учасники, за те, що взяли участь в нашому конкурсі. Це вже третій рік Мала академія проводить такий гарний конкурс. І насправді, як сказала Іванна Антонівна, це не просто конкурс, це є те, чим ми з вами живемо сьогодні. Тому що складаються обставини так, що війна вносить свої корективи в наше життя, і відтак ми маємо таку хвилю, течію нового мистецтва. Як би це, <laughs> напевно, сумно не звучало, проте мистецтво війни, можна його так назвати. Академія вливається в цей сучасний світ, сучасне мистецтво, власне, таким конкурсом, який ми проводимо «Відлуння війни моєї». Я дуже дякую вам, що ви дотрималися всіх вимог цьогорічного конкурсу, тому що насправді дуже багато робіт було подано, в яких десь не прослідковувались всі вказівки щодо положення. Так? Було багато декламації, було багато моментів, коли учні і вчителі, можливо, не до кінця розуміють, що таке відеопоезія. Наше завдання – створити конкурс, власне, авторської відеопоезії. Було подано, до речі, багато робіт не авторської поезії, а поезії вчителів, чи друзів, чи інших авторів. Це теж такий момент, на який просимо звертати увагу на наступні роки. Попри те все, я пишаюся вами, тому що ви Тут сьогодні з нами, і ви є переможці цього конкурсу. Бажаю вам, щоб в ваших серцях ніколи не було печалі, щоб ваші рідні, ваші близькі завжди були біля вас, щоб ви переживали оце мистецтво війни, але переживали його настільки, наскільки ви можете це пережити, не пересилюючи себе. Дякую вам і, користуючись нагодою, нагадую, що в нас скоро починається реєстрація, прийом робіт на обласний конкурс «Весняний легіт» імені Зоряни Гладкої.
Прийом робіт.
Тому збирайте ваші доробки. Ми цього року трошки збільшили терміни, тому ви маєте достатньо часу для того, щоб написати, якщо доопрацювати ваші доробки і подаватись до нас вже на наступний 26-й рік на конкурс «Весняний легіт». Дякую.
Ми щиро дякуємо всім присутнім, так, вчителям, батькам, дітям, шановному нашому журі і всім, хто долучилися сьогодні, допомогли нам провести цей захід на такому високому, гарному і теплому душевному рівні. Ми щиро сподіваємося, що наш конкурс трансформується на відлуння відбудови, або якось ми його переназвемо, і це буде дуже швидко. Ми чекаємо з нетерпінням цих моментів, щоб по-іншому переживати нам ці хвилини і чекаємо тих світлих переможних днів. І сподіваємося, що ви допоможете нам всім, так, і ми всі разом до цього дійдемо. Ну і на завершення ми просимо всіх наших учасників до спільної фотографії. Візьміть, будь ласка.